Моєму каналі. Я граю Demolition три D. Сьогодні буде. Сьогодні. Сьогодні я видрапаюсь на цю ба... високу високу башню Екпрайсар. Побігли, побігли, побігли. Все, ми побігли. Ви... Ми видрапаємось на ту в- вершину. Во. Все, я зараз видрапаюсь. Все, двері нехай будуть відкриті. Мені потрібно піднятися на ескалаторі. М, А на, не на ліфті, там ліфти закриті. Ми піднімемося на ліфті. Перше на, на цих ліфт. На цьому ліфті. Такому низенькому. М, П'ять на, на п'ятий поверх. Ліфт сказився.
Іду поповнювати свої, свій альбом наклейок. Зроблю собі.
Буде тактика у мене. Як вибратися? Все. Давай на інш... Ін... на інші ліфти там. Там ліфти на гору. Яка висота цих ліфтів. Ми піднімаємося. І аж довго піднімаємося, а вниз аж швидко. А вниз він скарас. Скарасний донизу, а наверх повільний. Мишки сири.
Такий от ліфт. Ба. Якісь всім. Це ліфт, щ- він має Empire State має шістдесят поверхів. Він має шістдесят, шістдесят, а башня поверх шістдесят один. Все. Іде. Ідемо до цього цих сходів. До дверей пішли. Во. Тут. О, диви, який красивий вид. Вид на вид на хмарочоси. Диви, який вид на текстуру. На, на цю ро- на текстуру будинків. Диви, який вид на текстуру. Класний. Я таке не бачив в X-Recorder, я то не знімав той вид. Закриваємо. Закриваємо двері. І поїхали ще вище. На башню давай. Ще вище, на шістдесят перший поверх. Так. Во, ми ж, а ми зібралися ще вище. Зібралися на висоту. Ну, який вид красивий на текстуру. Ми не бачимо тут X-рекордері. Давай обратно спусти назад. Як скарасний. Скарасно опустився. Тепер же опускаємося із сходами. Давай на ліфті. Опустився який скарасний донизу.
Піднятися нижче на ліфті. Той, той той ліфт на ремонті. Ремонт. Бо опуститися на опускаємося. А де вихід? Пошукати. Де? Треба вихід. Нехай буде так. Все. Виліз. Ви, вилізав вже. Все. Підпишися на канал, зроби кусочок в коментарях. З вами була Ліфта Левандівка. Всім па-па-па-па. І не забудь поставити лайк за то відео. За то, що той хмарочос шістдесят поверх Empire Star, коли я виліз. Все, кінець, папа.